Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання на Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, руйнують місто, чинять обстріли. Скажіть, допоможіть. Не можуть. В них так, дав наказ, але в них немає змоги його взяти. Покровськ не можуть взяти. В них це ціль, основна ціль. Хоча Покровськ іще три міста. От. Будуть паузу брати. Зараз немає змоги. Не можуть наступати. Пауза. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровську рашистів. По інших шляхах ідуть, тікають, лякаються. Самі себе хай стріляють. Буде так. Одвертаю на віки вічні від Покровська рашистів. Отсікаю, по інших шляхах пускаю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти обстрілювати Покровськ. Немає чим і ким атаку робити. Обстріли чинити не можуть. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів. Захистіть усіх наших військових України, цивільних людей на Покровському напрямку, українців захистіть і вдень, і вночі захищайте. Весь негатив, що чинять рашисти, повертаю їм назад по Верховному суду. Буде так і так буде. Всю війну, що принесла Росія українцям, повертаю їм назад в Росію. Звідки прийшло, туди хай і вернеться. Буде так і так. Розвертаюся зброю на рашистів. Більше не можуть обстріли. Більше немає авіації рашистської. Повністю зруйновано всю авіацію. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, захистіть всіх наших військових, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки одвертаю, відсікаю від наших військових українців на Покровському напрямку, від цивільних людей українців. Одвертаю, відсікаю, повертаю назад росіянам, хай їм на голову це все впаде. Хто дав накази на наступ, хто виконує, хай його і нищить, не наприклад, на них самих по Верховному суду повертаю. Всі біль, сльози, страждання, весь негатив, що принесли рашисти Покровської всім жить українцям. Повертаю назад. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!